Із півтисячі містян від учора залишили свої координати у військкоматі. Свою батьківщину від посягань Росії хочуть захищати в лавах українських збройних сил. Серед добровольців навіть дівчата. Ще 200 містян прийшли на виклик. Про перспективу мобілізації військ із комісарами говорила Марія Гаврилян.
Черги у військкоматі ще від учора. Тут ледь встигають записувати всіх охочих захищати батьківщину. Нині в резервному списку з півтисячі добровольців. Чимало з них службу в армії проходили ще при Радянському Союзі.
Хто пройшов вже цю школу, хто знає і вміє поводитися зі зброєю, і, ну, має поняття, що це таке армія, дисципліна і так далі.
Никто, конечно, не хочет этой войны. И я этого не хочу. Но если они сюда сунутся, они получат отпор просто-напросто. Пусть даже не надеются, пусть не бряцают оружием здесь.
Захищати батьківщину хочуть і ті, хто в армії не служив. Сергій Черкаський у недалекому минулому відомий спортсмен. Він тричі підряд ставав володарем Кубка світу. За це потрапив до книги рекордів кікбоксингу.
Не служив, але досвід маю. От, я коли ще був спортсменом, скажімо так, коли виступав, то ми їздили на збори, от, від центру виховання молоді «Вулкан», от, там тренувалися, навчалися. От. Було досить цікаво, але це коли в мирний час, а військовий час це все не шутки.
Поверхом вище у військкоматі збирають тих, кому надсилали повістки. Таких у Черкасах не більше 200.
Це на укомплектування військового комісаріату на штат воєнного часу. В даний час ви бачите, що з ними проводиться заняття, 2 доби буде. А потім практичні дії, виписувати повістки будуть, мобілізаційні приписи і так і далі.
Офіційно, пояснює Василь Деркач, мобілізацію в країні поки що не оголосили. Проте всі військові частини екстрено приводять у повну бойову готовність.
Ще більше громадська позиція, вони своє відношення до України покажуть тим, що якщо буде необхідно, якщо прийде людина дійсно повістка для відправки, скажімо так, у війська, то щоб вона потім вже не зараз, як кажуть, ну, почуття в нього таке, він прийшов, записався добровольцем, а тоді, коли вже дійсно прийде повістка на відправку війська, щоб людина дійсно з'явилася на зборний пункт, коли було вказано. Це буде дійсно громадська позиція.
Якщо буде відповідний наказ, в Черкаській області готові надягти форму на майже 100 тисяч військовозобов'язаних. Марія Гаврилян, Віктор Надточій, ВІККА Новини.